Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 20. Але сталося так, що після довгих блукань, пройшовши через піски, скелі і сніги, маленький принц нарешті знайшов дорогу. А всі дороги ведуть до людей. «Добрий день», – сказав він. То був сад, повний квітучих троянд. «Добрий день», – відповіли троянди. Маленький принц подивився на них. Усі вони були схожі на його квітку. «Хто ви?» – вражений спитав він. «Ми троянди», – сказали квіти. «А, – мовив маленький принц, і відчув себе дуже нещасним. Його квітка розповідала йому, що вона одна така у всьому світі. А ось тут було 5000 таких же квіток в одному тільки саду. Їй було б дуже прикро, якби вона це побачила, подумав маленький принц. Вона б страшенно розкашлялась і вдала, що вмирає, аби тільки не стати смішною. А я мусив би прикидатись, ніби доглядаю її, бо інакше, щоб принизити й мене, вона справді могла б умерти. А потім він ще сказав собі: я думав, що маю таке багатство, єдину в світі квітку, а то звичайнісінька троянда. Проста троянда і три вулкани, які сягають мені до колін, із яких один погас, можливо, назавжди. Цього замало, щоб бути великим принцем. І, повалившись на траву, він заплакав.